Ось наступна яблунька в мене теж сформована веретеном, а не чашею. Ось бачите, з чим можна стикнутися. Ось іде гілочка, на кінці є брунька плодова, ну вона йде всередину. Тому ну, його не можна тут оставляти, тому що яблука нормально тут не буде. Воно не буде нормально просвітлятися сонцем, нормально не буде продуватися. Воно буде не яблуко, а рахіт. Тому пеньочок. На оцьому пеньочку повинна на наступний рік закластись брунька, і аж на 27-й рік ми тут будемо мати яблучко. От оцей список, наприклад, який йде всередину, оце я можу оставити, того що він маленький, і воно при яблучку, яблучко як буде, воно отак нахилиться і не буде прямо під оцією всією листовою масою. І сюди може сонечко дойти. От оцей, опять же, прийдеться якийсь видалять або цей, або цей. І дивимося, де більше заложено плодових бруньок. Тут у нас одна, дві, ось буде тут три. Тут тільки одна. Так що чим жертвувати? Правильно. Убираємо цю. Залишаємо там, де буде більше урожаю. Тоже це гарна гілочка, але йде сугубо вертикально. Вона мені не годиться. Треба буде перевести оцю скелетну гілку на якусь другу. Я його можу, в принципі, на майбутнє перевести ось на оцю. Но, щоб мати закладку врожаю отут, бо в нас оцей врожай ось сюди йде, і через рік не буде де заложитися врожаю. А отут урожай я буду залишати. Тому я тільки обираю вершок, і отут я роблю отак. Обираю. Все. Тут пеньочок є, тут для закладки буде. Ця гілочка стане товщою, міцнішою. Я її теж убираю вершечок, десь вистріле з оцюдова гілочки, я сформірую її під більш прямим кутом від стовбура. Все. От, в принципі, ну, десь так. От тут же теж гарне все, ну, бачите, йде тут прям жорстко всередині, з цього яблучка діла не буде. Тому тут теж ріжу пеньочок, тут буде яблучко, якщо воно висітиме в нас отут, з ним буде все хорошо, воно нормально виросте. Тут ось бачимо, теж мішає, теж отак убираємо. Коротше, є, в принципі, нюанси, не сильно вони складні, але якщо подумати, потанцювати, походити кругом деревинки, можна з цим усім справитися. Зараз, як завжди, обріжу, покажу. І все, от такий ось результат. Все обрізано, центральний провідник переведений на наступну. От оцей пагінець, який росте, ну, прям майже вертикально, я його не чіпав, не прибирав, тому що хочу сохранити опять же брунечку. І якщо ми бачимо, буде яблучко, воно отак отхилиться і ніде